З давніх давен наші бабусі пряли і ткали свою і нашу долю на рушниках, доріжках, крайках. Тому я й хочу, щоб не переривалася ота природня ниточка життя, щоб був зв'язок між поколіннями.
Вербовая дощечка, дощечка, по ней ходить Настечка, Настечка. Червоніють чоботи, чоботи, криворівні зроблені, зроблені.
Як Настечка бувала, бувала, вся діброва палала, палала, іди, дівки, гасити, гасити, цибром воду носити, носити, вербовая ду, вербовая дощечка, дощечка. По ній ходить Настечка, Настечка.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Молодими або вже сивими, ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас. І не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай. Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх.
Я дякую кожному і кожній, хто займається волонтерською справою, тих, чиє серце золоте, і саме тому вони волонтери.
А серце твоє знов не відчуває втоми, і очі так давно не бачили вже дім. І ти цілими днями сидиш на телефоні, і на ногах своїх стоїш, скільки є сил. Коли квітами поле там зацвіте, ти тоді повернешся в свій рідний дім, і серце твоє б'ється так за людей, і допоможе їм, хто як не ти, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто, хто як не ти.
Дякуємо Людмилі Юрівні і Валентині Григорівні за те, що передали нам ці сітки, які нам зараз дуже необхідні. Слава Україні!
Героям слава!
На війноньку їде козаченько мій, щоб останній дати ворогові бій. Благослови, Боже, збережи солдатів, що пішли з хати, залишивши матір.
Вам здоров'я на многі літа. Хай щастить вам у нашім краї. Вам здоров'я на многі літа.
Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син і буде мати, і будуть люди на землі, і буде Україна мати.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна.